Чому вирішили покинути кайдани минулого роботодавця? Долю шукав.
Нічого немає, хто ти, блядь, такий?
І кривду? Ти обраний, Тарасе. Добре, ми з онлайн-свічками ще не рішили. Половину рахунків заблочив фінмоніторинг. І це...
Ти твориш, сука?
Я з людьми дуже рідко спілкуюсь. Дуже рідко бачу людей. Зараз в людей така хвороба приколорезистентність. Тому коли оце хейтили, в моменті неприятненько, ну скажу, отак неприятненько, але я такий, ну мене це не остановить.
Яка мета того, що ти почав знімати ці рілси?
Я просто не хотів вмерти в офісі. Вот этот пікалка в офіс, пропуск, це ж, ну, я просто вважаю, що це саме справжнє, ну, ярмо. Про Бога я майже ніколи нічого, ні. Про релігію, да, про Бога, ні.
Так ти що, виходить, що віруюча людина?
Ну, тяжко сказати.
Сам монтуєш, ти нікого не залучаєш до цього.
А все абсолютно сам.
Ну, а як все абсолютно? А відео само, там же знято на професійну камеру. А що це за камера? Айфон?
16 Pro, звичайний. Багато разів навіть вже думав накласти на себе руки. Я думаю, а, да, багато разів.
Ти що, серйозно? Що, так прям серйозно, серйозно? І ти продумував, як це зробити навіть?
А я...
Ну там, я візьму там мило, вірьовку
Мила веревка, ну, это больно. З самоліта, оце класно.
з кукурузника якогось крила.
Ну, як, ну, коротше, чим повише. Оце зробив.
Коли у тебе такі думки були, я скинувся з моста, що ти думав, що буде далі?
Мені завжди так інтересно було, а що далі?